Вітаю! Це програма «Підсумки» з оглядом подій тижня, що минає. Швидка допомога без бензину, комунальники без зарплати. Державне казначейство знову затримує гроші, потрібні для життя міста.
Більше сотні комунальників зібралися біля будівлі казначейства, вимагають перерахувати гроші для міста та повернути затримані зарплати.
Теплі батареї лише 3 дні. Щойно розпочатий опалювальний сезон через теплу погоду призупинили.
Знову тепло у львівські будинки подадуть вже тоді, коли закінчиться бабине літо.
Стати репетитором може кожен. 80 учителів-волонтерів готуватимуть дітей з інтернатів до ЗНО.
Проект «Соціальний репетитор» розпочався. Охочих закликають долучитись і стати вчителем-волонтером.
Пікет під львівським казначейством. На рахунках Державної казначейської служби загубилися понад 10 мільйонів гривень, які належать містові. Через це можуть зупинитися підприємства, які забезпечують життя Львова. Внаслідок блокування коштів не отримують зарплати і львівські комунальники, тож змушені були вдатися до акції протесту.
Під будинком львівського казначейства зібралися більше 100 комунальників, адже саме тут загубилися гроші на їхню зарплату.
Ті кошти, які поступають з державного бюджету, які повинні піти на наші підприємства, не своєчасно надходять. І тому виникла заборгованість і по заробітній платі в Львівелектротранспорті, і по податках.
Комунальники скаржаться, мало того, що зарплата мала, так вже другий місяць її не можуть виплатити.
Обіцяли, обіцяли і нічого не дають.
Нам казали, що віддадуть, почекайте трошки тиждень-два, вже скільки часу, вже кінець жовтня, грошей нема.
А то є обіцяне.
За роботу вимагають працювати. Ми чесно виконуємо свою роботу, а нам гроші не повертають.
Три рази ділять на 4, і то дають там проценти 20, 10, і так кожного місяця.
Поки що наслідки заблокованих рахунків відчувають лише працівники комунальних підприємств, але скоро їх можуть побачити всі львів'яни. Львівсвітло не може заплатити за електрику.
Є вже загроза відключення енергетиків, якщо не розрахуються з енергетиками, будуть відключені зовнішнє освітлення міста Львова.
З'ясувати, куди ж поділися міські гроші, пікетувальники пішли до керівництва казначейства.
Що ви нам можете пояснити на те, що гроші надійшли, від вас вони не надходять на підприємства?
Я не фахівець, я як
Це працівник ділу, не фахівець.
Ну то для чого ви вийшли тоді?
начальник, я прийшов взяти у вас вимогу.
Ні, прошу нам, ми вам вимогу хочемо вручити керівнику.
Ні, керівнику.
І почути, ми ж хочемо і переговори. Якщо навіть може прийняв нас, щоб ми переговорили.
Керівників люди так і не дочекались. Спочатку їх просили почекати, а потім повідомили – нікого немає. У мерії кажуть, ще кілька зволікань і у швидкої допомоги закінчиться бензин, у шкільних їдальнях продукти, а двірники можуть відмовитись працювати задурно.
Ця ситуація веде до дестабілізації і деструкції елементарної роботи галузі для забезпечення первинних потреб. Тому ми би дуже просили, щоб державне казначейство зробило всі можливі заходи для того, щоб фінансування почало відбуватися.
Міська влада сподівається, що казначейство віддасть гроші уже найближчим часом. Якщо до кінця тижня їх вимог не виконають, буде звертатися до прокуратури.
Лише 3 дні батареї були теплими. Міська влада призупинила опалювальний сезон, який розпочала ще минулої п'ятниці. До такого рішення тепловиків підштовхнула погода. Цей тиждень у Львові був теплим. За таких умов гріти будинки було би марною тратою газу та грошей.
За правилами, підігрів будинків починають, коли середня температура повітря 3 дні поспіль не піднімається вище 8 градусів. Саме так було минулого тижня, однак вже з понеділка у Львові потепліло, тож місто отримало нагоду заощадити.
Оскільки тут по прогнозу 2 тижні суттєве підвищення, то відповідно не треба палити і кожен день відкривати, закривати. Тому таке рішення про призупинку, щоб не гріти атмосферу, щоб не тратити і людські кошти, і наші кошти.
Опалювальний сезон, що тривав лише 3 дні для тепловиків, став генеральною репетицією.
Чисто технічно для нас ми змогли запустити систему, заповнити її до кінця, прокрутити, тобто на вихідні дні мали можливість підійти наближено до тієї ситуації, яка може бути, коли буде вже погода більш гірша.
Початок опалювального сезону у міській раді називають порівняно вдалим. Обійшлося без великих аварій, майже не було дрібних. Частина будинків не отримувала тепла, бо так вирішили їхні господарі. Решта через технічні труднощі всередині будівлі. Цей будинок на вулиці Угорській – один із близько 30 у Львові, для яких опалювальний сезон так і не починався.
Вже сьогодні 15 число, опалення нема. Діти, двоє малих дітей, в хаті цвилість, сирість.
Пані Світлана теж виховує двох дітей. У холодні дні грілися як могли.
А от зимою я ще даю, ну я не знаю, ну платимо ми от.
Вмикали електричні обігрівачі, на кухні постійно працювала газова плита. Дізнатися у ЖЕКу, що сталося з будинком, так і не вдалося.
Казали, я сьогодні дзвонила до начальника ЖЕКу, він казав, що ми ще питання то не вирішуємо. Я кажу, ну як не вирішуємо? В всіх будинках є опалення, у нас немає.
Як запевнив директор ЖЕКу, із трубами в будинку все гаразд. Просто із системи опалення не встигли випустити повітря.
Після того, як було запущено опалення, тобто п'ятницю вечором, будинок не розповітрений і тому деякі стояки не гріли. На даний час розповітрено і гріють.
Зараз комунальники мають додатковий час, щоб виправити усі несподіванки. Знову тепло до будинків подадуть тоді, коли закінчиться раптове бабине літо.
Навчити безкоштовно вже вдруге стартує проект «Соціальне репетиторство». 80 вчителів-волонтерів упродовж півроку готуватимуть вихованців львівських інтернатів до ЗНО. Проштудіюють математику, українську мову та літературу, хімію, біологію і фізику.
Пані Ірина про проект дізналась з рекламного плакату. Була соціальним вчителем для дітей з інтернатів з лютого до травня. Навчала учнів англійської мови по півгодини щотижня.
Я спочатку провела тестування, щоб дізнатися про рівень загальних дітей з англійської мови. І ми почали займатися, була ціль підготовка загальна з англійської мови і, можливо, підготовка до зовнішнього незалежного тестування.
За цей час, каже, діти навчились краще читати та вимовляти англійські слова. Рада такому навчанню і Наталя. Займатися з репетиторами розпочала ще минулого року. Тепер чекає продовження занять.
Я ходила на репетиторство з української мови, літератури, з математики, з англійської мови. Мені дуже сподобалось, тому що вчителі вони досить добре викладали. Дуже рада, що були такі люди, які змогли нам допомогти безплатно підготуватися до незалежного тестування.
Репетитором може стати викладач, студент чи навіть учитель-пенсіонер. Головне тут бажання.
В місті є велика частина людей, які хочуть робити добрі справи. І завдання громадських організацій – створювати для них можливості, програми, проекти, де вони можуть себе реалізувати.
Минулого року соціальними репетиторами стали 30 охочих. Тепер таких вчителів побільшало, вже зголосились 80. Також цьогоріч розширюють проект.
Будемо займатися не лише з дітьми з інтернатів, а з дітьми, які є з малозабезпечених, багатодітних сімей, діти-сироти, але які навчаються в звичайних загальноосвітніх школах.
Ми завжди за те, щоб підтримати дитину, яка хоче більше знати. І, власне, ми дуже раді, що з'явилися такі люди у Львові.
Цього тижня вчителі-волонтери матимуть співбесіди та тренінги, а вже наступного понеділка поїдуть в інтернати знайомитись з учнями.
Законний шлях для азартного бізнесу. До нашої редакції звернулися мешканці вулиці Любінської. Мовляв, під їхніми вікнами відкрито працюють гральні автомати. Та власники закладу стверджують, це не автомати, а лотерейні термінали. А дозволили їх у Міністерстві фінансів України.
Любінська 102 – заклад із вивіскою «Роял Лото». Заходимо всередину. Щоб зіграти, потрібно купити картку в касі.
Дайте на 20 гривень.
Далі придбану картку вставляємо у гральний автомат. Працівниці закладу пояснюють, як ним користуватись. Після 20-хвилинної гри йдемо в касу забирати гроші.
Все, дякую. До побачення.
Однак картку ми програли цілком, з другої виграли 4 гривні. З 40 гривень мені вдалося відіграти лише 24, тобто я програла 16 гривень. Далі про гральні автомати ми вирішили сповістити міліцію, однак не як журналісти, а як прості громадяни.
102.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А я би вам хотіла повідомити, що на вулиці Любінській, 102 є гральні автомати. Відповідь міліціонера: такий заклад правоохоронці знають.
Як воно правильно називається? Роял?
Роял Лото.
Я Лото. Лото. Ми знаємо, це є такий великий заклад, ми знаємо, де це є.
Ви знаєте, де це є? А чому вони працюють, якщо ви знаєте?
Це Бог знає, чому вони працюють.
Та все ж міліціонери пообіцяли приїхати. За півгодини бачимо людину в погонах. Зайшов в приміщення, поговорив по телефону біля порогу і зібрався їхати. Однак камера зупинила силовика. Після телефонних розмов за темними вікнами розповів, вже викликав підмогу. Ми подзвонили на 102. Сповістили вам про існування тут грального бізнесу. А поки приїдуть міліціонери, ми вирішили запитати у працівників закладу, чому вони займаються забороненим бізнесом. Однак журналістку тут не впізнали.
Може, ви в якомусь іншому клубі були?
24. А, тобто я не в вашому клубі.
Ні, в нас є лотереї, лотереї, термінали, так, що?
А ви мене взагалі пам'ятаєте?
Ні, я вас перший раз бачу. А може і ні, ну я не знаю.
Та все ж впізнали після того, як приїхали міліціонери.
Мене буде цікавити просто зараз працівники виїхали групу слідчі і потрібно оглянути приміщення.
До клубу завітала і сама власниця. Жінка розповіла, в її закладі немає жодного грального автомату.
Тем, что здесь не азартные игры, это державна лотерея.
А пристрої навколо всього лише лотерейні термінали. Відрізняються від гральних автоматів тим, що тут шанси на виграш запрограмовані наперед, розповідає власниця. Хоча за законодавством приз лотереї має випадковий характер і територія проведення не обмежується одним приміщенням. Однак закон не має впливу на підприємців, адже їхню діяльність погодило Міністерство фінансів України.
Мені відомо, що такі заклади дійсно існують на території України, які відповідно отримали спеціальну ліцензію від міністерства. Тобто, але ну, з такими стикаємося перший раз. Будемо чекати висновків міліції.
Зараз міліція перевіряє, чи законна така діяльність. Хоч у Львові цей заклад перший, у Києві таких лотерей вже понад 200. Нагадаємо, у 2009 році Верховна Рада заборонила гральний бізнес в Україні.
Далі у програмі дивіться. Новосілля з міністром. На Сихові відкрили новий райвідділок міліції.
Спершу він мав бути головним на Євро 2012, потім його хотіли відкрити на День Незалежності, але лише сьогодні відбулося урочисте відкриття цього приміщення.
Полегшити біль і підняти настрій. В Охматдиті нове хірургічне відділення із розмальованими стінами.
Маленьким пацієнтам допомагатимуть одужувати улюблені герої з дитячих мультфільмів.
До Туреччини удвічі дешевше. Турецька бюджетна авіакомпанія зайшла до Львова.
Дешеві рейси до Стамбула літатимуть тричі на тиждень.
Новосілля по-міліцейськи. Майже 150 правоохоронців переїхали до нового приміщення Сихівського райвідділу. Його будували 2 роки і тричі відкладали відкриття. Планували, що Сихівський райвідділ міліції стане головним до Євро. Не склалося. Перенесли на День Незалежності, знову не встигли. І лише цього тижня врешті-решт перерізали стрічку.
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
Відкривати новий міліційний відділок на Сихові до Львова прилетів сам міністр внутрішніх справ Захарченко. Через туман його літак 40 хвилин кружляв над Львовом, але в четверте відкриття вирішили не відкладати.
2 роки її будували, слава Богу, побудували. По крайній, ну, на мій погляд, це приміщення краще з тих райвідділів, які сьогодні існують.
Сихівські правоохоронці показують нове приміщення. Кажуть, порівняно з тим, що у них було, це фантастика. Тепер чи не втричі більше квадратних метрів на одного міліціянта. Тут є все не лише для роботи, а й для відпочинку.
Знайти час окремо поза службою надзвичайно важко, тому що, ну, є службові питання вирішувати, а тренажерний зал, скажімо, знаходиться в приміщенні підрозділу.
Але і це ще не всі новації, яких так довго чекали. Відвести душу можна у душі, просто в приміщенні райвідділку.
Досить буде зручно, скажімо, зайти в душову кімнату особовому складу, щоб потім в повній мірі займатися своїми функціональними обов'язками.
Щоправда, прозорі стіни у новому райвідділку, про які так багато говорили, радше міф. Більшість стін таки глухі, а на прозорі почепили жалюзі. Але начальник обіцяє, тут все буде відкритим. Ви як керівник будете зобов'язувати своїх працівників працювати при відкритих жалюзі чи при закритих?
Тільки при відкритих. Тільки при відкритих, у окремих випадках, коли цього буде вимагати процесуальне законодавство, при закритих.
Презентували у стінах райвідділу і пілотний план нового міського управління міліції. Попередньо на його зведення треба близько 30 мільйонів гривень. Третину готове дати місто.
Хотілося б в наступному році розпочати роботу. Маємо сьогодні жовтень місяць, листопад, грудень, щоб ми вже могли передбачити кошти в бюджеті на 2013 рік. Так само ми говорили з міністерством, що міністерство також долучиться.
Щоправда, наразі немає ні грошей, ані земельної ділянки. Але головний міліціонер Львова певен, якщо справа зрушить з місця, в органах будуть зміни.
Можливо об'єднання Галицького райвідділу, тому можливі об'єднання і Личаківського райвідділу. Це залежить від того, на якій ділянці, в якому районі буде збудовано міське управління.
А тим часом повноцінно Сихівський райвідділ має запрацювати приблизно за тиждень. За цей час міліціянти перевезуть усі свої речі. Обіцяють, першого затриманого зустрінуть у нових стінах особливо.
Взялись за балкони. Міська рада та товариство ГІС розпочали пілотний проект спільної реставрації балконів. В історичній частині міста їх відновлять 11. Працюють 5 реставраційних фірм. Їхню роботу координує німецький архітектор проекту, а оплачують спільно німецьке товариство, мерія і власники балконів.
Готувати проект розпочали ще минулого року. Тоді відібрали 40 аварійних балконів. Для них розробили проект та концепцію реставрації. Зараз реставруватимуть лише 11 на 6 будівлях.
Вибрали балкони різні, різні за типом, щоб це був балкон, котрий має в основі свою кам'яну плиту, наприклад, і кам'яні консолі, балкони, котрі мають огородження з балясин штучного каменю, балкони металеві, балкони чавунні.
Робота почалась із цього балкону на вулиці Краківській, 17. Він був у вкрай поганому стані.
В процесі реставрації виявилося, що плита балконна викришилася і треба було її замінити. Тобто йде розмова про те, або ми на кам'яну плиту замінимо, що дуже би було цікаво і оригінально, або відновимо монолітну плиту.
Над відновленням працюють українські робітники. Цей балкон мають завершити за 1,5 місяці. Німецькі фахівці, які консультують працівників, кажуть, що балкони у Львові особливі.
Навіть балкон, коло якого ми стояли, він має барокові консолі з 17 століття. Потім його перебудували, і балконна решітка і несуча конструкція, вони є з 19 століття.
Половину вартості реставрації оплачує товариство ГІС, іншу половину – Львівська міська рада. До фінансування долучаються і власники квартир, до яких належать балкони. Вони мають сплатити лише 500 гривень.
Це щоб вони відчували свою участь, відчували свою власність в тому процесі. Таким чином ми стимулюємо розвиток відповідального господаря, так, який не тільки дбає про своє приміщення всередині, але й дбає про те, як виглядає місто ззовні.
11 балконів, які увійшли в пілотний проект, відновлять до кінця року. За інші 29 візьмуться наступного.
Герої з мультфільмів допомагатимуть одужувати маленьким пацієнтам. В Охматдиті завершився ремонт, після якого хірургічне відділення стало нагадувати радше казковий світ, аніж лікарню. Обласний дитячий шпиталь став першим закладом, оновленим в рамках соціальної програми «Кольоровий світ дитинства».
Загальний ремонт приміщення тривав більше 2 місяців. Замінили двері, вікна, оновили палати. Замість сірих та обшарпаних стін тут тепер кольорове розмаїття та улюблені персонажі з мультфільмів. Художники працювали над малюнками 3 тижні.
Дивились по інтернету, вибирали з діснеївських. Вони більш підходять, і їх дуже люблять діти, і не тільки діти, але й дорослі. Вони яскраві, кольорові. Є герої з Мікі Мауси, є Том і Джері, є Аладдін, є Русалонька з Так само є Вінні-Пух.
За словами медиків, ідея з мультиплікаційними героями не нова, її давно використовують за кордоном.
Перше я побачив такі малюнки, будучи в Торонто в дитячій клініці. Потім, дивлячись інтернет, ми всі цікавимося інтернетом, я побачив то в англійських клініках багатьох, в Варшаві.
На думку лікарів, улюблені дитячі герої підніматимуть настрій маленьким пацієнтам та допомагатимуть швидше одужувати.
Власне, той казковий світ, він їм нагадує, що вони десь в іншій планеті, що вони з веселими героями, де добро, де твориться чудо. І це як позитивно відволікає від болючих маніпуляцій, від різних неприємних думок.
Набагато приємніше, приємна обстановка краще впливає на одужання.
Окрім гарного настрою, малюнки матимуть ще й певний виховний момент, переконані лікарі.
Мама дивиться на ту гарну розмальовану стіну, на ту білосніжку і тих гномів, які намальовані. І я думаю, що їй зразу спаде на думку розповісти казку про Білосніжку і сім гномів, а дитині порахувати до семи.
На честь завершення ремонту дітлахи, які перебувають у відділенні, отримали від спонсорів м'які іграшки, а дарував їх Левко Дурко.
Я прийшов не сам. Бачите, це зайчик. У мене є пісня про зайчика. Зайчик трусі, пес пампусь, бігали в садочку.
Проект «Кольоровий світ дитинства», який допомагає дитячим лікарням у проведенні ремонтних робіт та оздобленні інтер'єрів, незабаром пошириться і в інших містах України. Така ж ініціатива вже 6 років успішно діє у Польщі.
До Стамбула удвічі дешевше. Із львівського аеропорту відтепер свої рейси здійснює турецька бюджетна авіакомпанія Pegasus Airlines. Літаки цієї компанії вже літають з Харкова та Донецька, зі Львова до Стамбула. Лоукости тепер літатимуть тричі на тиждень.
На львівському летовищі вперше приземлився літак турецької бюджетної компанії. Привезли з собою трохи сонця, адже в Стамбулі зараз плюс 26. Для екіпажу коровай. Тепер турецький лоукост возитиме пасажирів зі Львова тричі на тиждень. Ціни обіцяють помірні, в середньому $150 в обидва боки.
У нас авіакомпанія виконує прямий рейс за напрямком Львів-Стамбул, а зі Стамбула далі можна вилітати на 20, є 21 напрямок по Туреччині. І також авіакомпанія ще є більше 30 напрямків по Європі та Азії, але зі Львова добре стикуються такі напрямки, як Тель-Авів, як Бейрут, як Тбілісі, як Дубай, як Краснодар. З Європи також є такі напрямки, як Кьольн, Копенгаген та Лондон.
За 1,5 години літак вирушає назад до Стамбула. Пані Галя саме проходить реєстрацію. Летить до Туреччини не сама, тому обирає місця для усіх.
Троє? Я посаджу так, троє і одну людину позаду, але біля віконечка. Тоді буде два місця біля.
Жінка розповідає, на перший рейс нової компанії квиток купила тиждень тому.
Так, дешевше і дуже гарно.
Турецький лоукост став 14-ю авіакомпанією, яка виконує рейси зі Львова, і вже третьою, яка пропонує дешеві перельоти.
Це є третя компанія лоукост-перевізник, яка зайшла до Львова. Як ви знаєте, в нас зараз літають бюджетні перевізники. Це є компанія «Євролот», це компанія «Візз Ейр Україна». І цей лоукост-перевізник став першим, хто летить не напрямок до Європи, а напрямок трошки до Азії.
29 жовтня з львівського аеропорту полетить перший літак до Мілана. А вже з літнього сезону, який для авіаційників починається у березні, обіцяють нові напрямки, можливо, і трансатлантичні.
Собор Святої Софії у Римі очікує на пожертви львівських бізнесменів. Наразі храм вдалося відновити коштом українського мецената, який виділив на усі необхідні роботи 1 мільйон євро. Проте частина стін ще залишається без мозаїки. З Італії щойно повернулася наша знімальна група.
Тут, у столиці Італії, у цій непримітній зовні церкві 43 роки тому відновилась молитва, що стихла у Софії Київській. Коли патріарх Йосиф Сліпий задумав збудувати храм Святої Софії у Римі, скептики запевняли, що не треба цього робити. Однак патріарх тоді відповів по-українськи: «Збудуй хату, і люди в неї прийдуть». Сьогодні до місця відреставрованого храму Святої Софії з'їхалися тисячі прочан з усіх країн світу. Ігор, що приходить сюди щонеділі, дивується, як багато українців приїхало звідусіль.
Тут зібралося, як ви бачите, зібралося дуже багато людей. Поприїжджали з Європи, з Німеччини, з Франції, з Польщі навіть. І дуже багато з Італії.
Тривалий переліт не став на заваді Марії, яка ще 1995 року покинула Україну і зараз з родиною живе на іншому континенті. Хотіла побачити відновлений храм.
Нас мотивувала найперше постать нашого патріарха Йосифа Сліпого. Ми знаємо, що він якраз оцю світлицю побудував. І ми заради цього приїхали, щоб вшанувати його і подякувати Господу Богу за те, що він нам залишив.
Собор оновили за рік. Усі роботи виконували майстри італійської фірми. Зробили цілком нові двері, додали вітражів і відреставрували оздобу.
Без жертводавців, зокрема з України, цей собор би неможливо було відновити. Але одна річ є мати жертводавців, а інша річ є подолати різні перепони бюрократичні. Але собор був оновлений за рік. Це і справді маленьке чудо.
Найбільша допомога – 1 мільйон євро – надійшла з Києва. Жертводавець – відомий в Україні багатій.
Поки що сьогодні вечір він бажає бути анонімним.
Серед львів'ян таких анонімів не знайшлося. 120 бізнесменів, котрі прилетіли зі Львова до Рима, наразі лише приглядаються до потреб храму.
Ми нічого не переконували.
Ми просто попросили львівський бізнес до поїздки на прощу.
Проте щонайменше мільйон євро треба знайти, аби викласти мозаїку там, де її ще бракує.
Я хочу повідомити, що один метр квадратний мозаїки коштує 3500 євро. Отже, а тут ще треба 320 квадратових метрів, то прошу помножити, і вже маємо понад мільйон євро.
Соломія, що у свої 8 років за добу подолала дорогу від Львова до італійської столиці, такими складними підрахунками не переймається. Дівчинка приїхала разом із братами до церкви, де колись її батьки взяли шлюб.
Вшанувати славу Богові, щоб побачити ту велич, яка є в храмі.
На вулиці того дня українську можна було чути частіше, ніж італійську.
Дуже приємно бачити наші українські прапори і чути рідну мову. І приємно, що настільки багато людей. Ну, що не все одно.
Тому зараз для духівників, які гуртують навколо себе українських заробітчан в Італії, важливо допомогти дітям, що народжуються поза межами України, не забути, звідки вони.
Багато є українських дітей, які у першому поколінні вже перестають говорити українською мовою. Українці не мають де збиратися, не мають свого центру, який би був не лише церковним, але теж і громадським центром. Отож, ми такий центр тут хочемо збудувати.
Центр, який збираються збудувати навколо храму Святої Софії, буде центром соціальної опіки, адаптації та юридичного захисту для українських заробітчан. Парасковія Дворянин, Олексій Шелковий з Італії для програми «Підсумки».
Вже зараз дізнаєтеся про події, які відбуватимуться у нашому місті наступного тижня. У мене ж наразі все. Усім гарного завершення цих вихідних.
Наступного понеділка визначать перевізника на 6 львівських маршрутах. Напередодні дві фірми, які хочуть возити пасажирів на маршрутах 47А, 48, 49, 50, 51 та 53, перевірили посадовці. Наступної суботи в опері прем'єра балету «Корсар». Публіці обіцяють досі небачені у Львові світлові спецефекти, неймовірні декорації та костюми. Балет «Корсар» на львівській сцені поставила хореограф-постановник із московського Большого театра Юліана Малхасянц. Наступного тижня обиратимемо нових депутатів. У неділю 28 жовтня відбудуться вибори до парламенту. Проголосувати за вподобаного кандидата чи партію можна з 8 ранку до 8 вечора. Уже від неділі спатимемо на годину довше. В останню неділю жовтня перейдемо на зимовий час. Годинники потрібно буде перевести на годину назад.
Послання за ґрат. Ув'язнений опозиціонер Юрій Луценко передав на волю листа. У ньому закликає мешканців Львова та лідерів опозиції підтримати на виборах до парламенту Тараса Стецьківа. Свою позицію Луценко пояснює просто. Зі Стецьківом познайомився ще у 2000 році під час акції масового протесту «Україна без Кучми». Тоді саме цей львів'янин разом з іншими молодими політиками очолював колону «За правду». Далі «Помаранчева революція», на якій обоє були її польовими командирами. У 2007 році, коли стався антиконституційний переворот у Верховній Раді, саме Стецьків був єдиним депутатом, який спільно з Луценком організував рух народної самооборони та закликав до розпуску парламенту. Відтак, переконаний ув'язнений опозиціонер Тарас Стецьків життєво необхідний об'єднаній опозиції, щоб вона почала перемагати.
Я знаю Тараса Стецьківа ще з часів акції «Україна без Кучми». Знаю його безкомпромісність і готовність діяти виключно за принципами, які він не змінював ні при владі, ні в опозиції. Я знаю, що це дуже незручна людина для будь-яких самозваних вождів опозиції. Я впевнений, що саме він має стати єдиним кандидатом від опозиції по Львівському виборчому округу.
Це не перше послання Юрія Луценка щодо парламентських виборів. За його словами, люди повинні голосувати за такого мажоритарного опозиційного кандидата, який не побоїться підтримати імпічмент Януковича.
Одяг ведучої від магазину Наталі Болгар, вулиця Стрийська, 5.